Вітаю, друзі! Чули про такий діагноз виснаження надниркових залоз або виснаження надпочечників? Ще можна дуже часто почути: такого діагнозу не існує, типу його <laughs> офіційна медицина так не визнала. Блять, ну і що? Не треба чекати, поки там офіційна медицина, да, що через років 10 там соберутся на какой-то конвенції і будуть: "О, да, точно, є такий діагноз". Тому часу вже знаєте, скільки людей стартануть на той світ від того, так, що вони дуже сильно так від сьогодні сучасного образу життя виснажують дійсно свої надниркові залози, так, вот, і це дуже сильно б'є по здоров'ю, так, і велика кількість сьогодні лікарів, да, досі не звертають на це увагу, так, особливо коли у вас є проблеми там тривога, депресія, ви похудели, нема сил, нема енергії, даже навязчиві ці состояния, реально, так, вообще низька стресостійкість, так, бардак в голові, так, погано працює голова, да. Все це може дійсно тягнутися так від стану наших надниркових залоз. Також є, блядь, спеціалісти-нутриціологи, так, які ну, дійсно ведуть інстаграм, заявляють, що вони експерти-спеціалісти, потім ти до них звертаєшся, так. От, коли піднімаєш тему надниркових залоз, він каже: "Та, слухай, якщо би ти їх виснажив, ти би вже не встав. Якщо ти вже не можеш встати від стану так виснаження надниркових залоз, то це все, це вже катастрофа". Да? Ну, в принципі, так воно і є. Да? Дійсно, велика кількість людей дуже важко встає по утрам. Дійсно, дуже важко. Їм постійно не вистачає сил, енергії, вони знаходяться в якомусь постійному економ-режимі. Так, тому чекати, поки там, знаєте, ти вже не встанеш з кровати, це вже все, це вже катастрофа. Так, так я скажу навіть більше, якщо от всі ті симптоми, які я тільки що перечислив, да, вже ви відчуваєте, це вже біда, це вже катастрофа, і треба перевірити обов'язково надниркові залози. А перевіряється там кортизол в слюне, в чотирьох точках, именно в слюне, так, а не в крові. Вот. І робиться ще такий аналіз в крові разом з кортизолом ДГЕА-сульфат. Там ДГЕА-сульфат, цього достатньо. Там вся ця повна назва я не можу. Дегідроепіандестерон, по-моєму, не можу повністю сказати. Так, і от соотношення цих двох показників буде казати так про рівень виснаження ваших надниркових залоз. Да. От, тому дивіться, будьте уважні до таких от, ну, моментів так, у вашому житті. І чекати, поки там <laughs> офіційна медицина щось визнає. Да я перепрошую, офіційна медицина не дуже сильно і людям допомагає. Так. І мені подобаються ці експерти. "О, ти би вже не встав". Коротше, я знаю це, на жаль, із власного практичного досвіду, от і з вами ділюсь. Так. Тому бережіть ваше здоров'ячко, друзі. Якщо сподобалось, підписуйтесь, да. От, і на зв'язку. А як, до речі, це відновляти, там уже все індивідуально треба працювати.